Профілактичний огляд. Що це та кому потрібно? Профілактичний огляд дуже важливий. З його допомогою можна виявити перші ознаки захворювань і запобігти їхньому розвитку на ранніх стадіях. Медогляд необхідно проходити всім дорослим і дітям не рідше одного разу на рік, навіть якщо людину нічого не турбує. Навіщо ж його проходити? З віком в організмі людини відбуваються гормональні зміни, збільшується ризик мати певні хвороби. Деякі можуть себе ніяк не проявляти на ранніх стадіях, хоча перебувають в активній фазі розвитку. Наприклад, гіпертонія, цукровий діабет, онкозахворювання. Виявити їх можна лише завдяки діагностиці. Кожна людина може безоплатно пройти низку базових аналізів через лабораторні та функціональні дослідження, направлення на які дає сімейний лікар. Потрібно лише мати з ним декларацію. Що ж саме мають проходити жінки і чоловіки кожного року? Загальні обстеження, в які входять загальні аналізи крові та сечі, електрокардіограма, визначення рівню цукру та холестерину, тестування на ВІЛ та вірусні гепатити. Всі ці дослідження можна зробити безкоштовно у свого сімейного лікаря. Жінкам після сорока років бажано щорічно проходити огляд лікаря-гінеколога та робити мамограму або ультразвукове дослідження молочних залоз. Чоловікам бажано пройти консультацію лікаря-уролога та зробити ультразвукове дослідження простати. Все це допоможе вам зберегти здоров'я та бадьорість на довгі роки. Бережіть себе!